Співробітники СБУ Черкаської та Харківської областей за процесуального керівництва органів прокуратури встановили місцезнаходження і затримали ще одного ворожого коригувальника. Зловмисник наводив російські ракети на військові та стратегічно важливі об'єкти Харківщини. За даними слідства, поплічником загарбників виявився мешканець Донеччини, якого на початку повномасштабного вторгнення завербувало підконтрольне агресору МГБ ДНР.
За вказівкою кураторів він здійснював фото, відеофіксацію місць розташування підрозділів сил оборони, військових та важливих об'єктів критичної інфраструктури та передавав їх точну геолокацію. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами листування з окупантами. Наразі слідчі СБУ повідомили коригувальнику про підозру.